Як у вас командири?
Охуєнні.
Просто вийшов з дому, зібрав речі і пішов добровольцем.
Ну, да, навіть в багатьох така думка от зложуть, от попадаєш на Донбас, що в перший ж день тебе вб'ють. Ми, он, я не знаю скільки ти, ми он з Славіком тут вже півтора року, можна сказати.
Та я є.
Я взагалі пішов з перших днів, ми добровольцями були безоплатно, без
Людей не вистачає.
Перепочинок треба любому, бо всі вигоряють на цій війні. Хай там як.
Разом до перемоги.
Сьогодні ми знову зустріли побратима, який воює на Донбасі і в якому підрозділі можеш назвати?
49-й ОШБ Карпатська Січ.
Ну, це відомий підрозділ. Ми завітали до них. От е, задаємо, як обично, такі питання, які цікавлять людей, які лишаються там, які воюють. Ну, ще не прийняли рішення йти, скажімо, е, на війну. От скажи, ти сам приймав рішення йти воювати?
Я добровольцем пішов з перших днів повномасштабного, так.
Добровільно. І, а враження були такі, не, не, жал- не жалкуєш?
Не жалкую, не жалкую, я взагалі пішов з перших днів, ми добровольцями були безоплатно, без неоформлення нічого.
Ну, голосніше, щоб.
Ми працювали 7 місяців. До того, як я попав в Карпатську Січ, це вже потім оформився, тому що все затягується, все. Ну, але пішли далі і працюємо.
Е, тобто ти не жалкуєш, що прийняв таке рішення. Але ж е, бувають моменти, коли певний час проходиш і розумієш, що так, не все так, як би тобі хотілося. От, е, ш- ну, всі говорять, що найбільше це хочеться чуть відпочити, ну, щоб провели ротацію і знову йшли в бій. А от таке питання, що не вистачає зараз, скажімо, в Збройних силах вам?
Людей.
Це,
Так як всі.
Людей не вистачає.
це, це очікувано.
Так як всі задають.
Так що всі ми знаємо, щоб перемогти ворога, це повинні бути е, волонтери, військові.
Волонтери обов'язково, без тилу ми, блядь, тут нічого не зробимо. Я перепрошую за.
Ніч-
Французький. Нічого.
Тил мусить працювати теж. Ну, без тилу ми тут, ну, ми вже стали. Тил працює, ми тут працюємо. Ну, але щоб хлопці працювали, теж треба людей.
Як один єдиний організм.
Так, так, всі разом треба.
Як один єдиний організм повинні працювати люди.
Ну, це, що ми очікували. А ще таке питання. От м- у нас там влада, хай депутати йдуть, там президент поганий, там той головнокомандуючий, генерали. Як у вас командири?
Охуєнні.
Ну, у нас все добре. У нас командир, я особисто зі своїм командиром копали окопи. З командиром разом з лопатою в сірій зоні окопувались, займали позиції. Будь-який вихід, будь-що, командир завжди ходив з нами.
Тобто командир це не паркетний, скажімо, не сидить в штабі, а він,
Ні, це людина, яка веде за собою.
ну,
Так і говориться, командир той правильний, який веде за собою, а не йде, а не від- не відправляє хлопців на, бі...
Да, він не сидить десь, він особисто сам іде, ми разом з ним копаємо, ходимо, робимо роботу.
на боячки. Як казали за Моджахеда колись, заходить перший і виходить останній. Оце настоящий командир.
От у нас так само.
Треба копати, копає, треба тягнути, тягне.
Є і дуже багато хлопців є, які особисто знаю, які теж командири працюють, ходять, роблять роботу.
ну, значить, не все в нас погано. А скажімо, е, про мобілізацію, що ти сказав би? Ну,
Про мобілізацію, що я сказав би? Я б сказав би, щоб ці хлопці, котрі в ТЦК оце бігають, ловлять когось, щоб він їх захищав, які вже там, блядь, по три роки сидять. Вони присягу давали. Він має в першу чергу йти, а не бігать когось ловить, забирати.
ну, наскільки.
А поранених, а порани, а поранені хлопці, які травмовані після ВЛК, вже можуть піти, які відвоювали, піти вже і
Так, є для цього,
Е,
працювати в ТЦК.
є, є поранені хлопці, так, які можуть працювати, робити ту саму роботу.
е, друже, я чуть-чуть чуть переб'ю, це було.
Жінки можуть робити ту роботу.
Бумажно, скажімо, жінки.
Е, Я добавлю, це було актуальне раніше трошки. На даний час, я знаю, в ТЦК, в ТЦК в нас е, герой України, який кучу раз поранений, який воював, і з батьком воював. У нас майже всі е, в ТЦК на даний час це всі бойові поранені.
Не має бути, що ТЦК бігають, когось доганяють. Людина сама має особисто прийти. От їм треба оновити дані, прийшов, оновив дані. Треба кудись, він особисто, а не так, що вони бігають, приходять, витягують з машин, забирають з рейсів куча м, цього.
А коли, а якщо не приходять і ховаються, і не оновлюють, що робить?
Приніс повістку, все по.
В межах чинного законодавства.
Все в межах да, законодавства. Все, щоб було по закону, а не оце свавілля. Ну, тобто вони собі дозволяють дуже багато.
Ну, як...
Не бідуємо тут, а стріляти є чим, воювати є чим, тільки людей не вистачає. Мало людей, е, не хочуть йти допомагати нам.
Ну, очкують трохи просто.
Ну, ну, то воно всім страшно. І
Ну, я думаю, ц- е, страшно, звісно. Ну, от, Микола, що там на позиціях, що у вас? Моє щось цікаве.
Ну що, на позиції, як нас зараз поки, е, скажімо так, тримаємося дуже добре. По забезпеченню, я би сказав, би дякую всім волонтерам, хто долучається до збору на дрони. От, е, всім дуже велике дякую.
Ну, ви просто працюєте дронами в основному.
Так, в більшості дронами працюємо, да, зараз у нас така задача і дуже, до речі, дуже ефективно.
Ну, Сергій знає, він е, працює е, кулеметом, який м- мені приснився.
Кулеметом.
Але ці, що лишаються, їх там їм вручають повістки. Е, Ну, вони, мабуть, бояться йти, я не знаю. Ну, як ви рахуєте, вас поміняти треба, навіть вам дати відпочити. От, от якби, скажімо, ти відпочив місяць, ну це до вас всіх.
Так.
Ви вернулися б назад?
Звісно, так. Да.
Звісно, вернулись.
Так.
Всі вернулися.
Так.
Перепочинок треба любому, бо всі вигоряють на цій війні. Хай там як не є, війна ще невідомо коли закінчиться, і вона дуже довго ще можливо буде тривати. І всі, всі в більшості з нас мають сім'ї і, і діти. Тобто людям треба більше давати відпочинок.
Ну, да, навіть в багатьох така думка от зложують, от попадаєш на Донбас, що в перший ж день тебе вб'ють. Ми, он, я не знаю, скільки ти, ми он з Славіком тут вже півтора року, можна сказати.
Та я є скільки?
Я...
Ми разом
Ми ж разом.
А, разом? Ну, от наглядний приклад, що ні- ну як, <laughs> нічого страшного.
Ні, втрати є, звичайно, бо війна.
Є- Є й поранені, є й загиблі, але ж ну, що кому там написано, зверху скільки нам відмірено, стільки й будемо жити.
Так що приходьте, вас тут чекають. Це ті, ті, хто лишається за кадром.
Що нам не вистачає на лінії фронту, це дронів, тому що це зараз основний засіб війни. І вони їх багато втрачається, а дрони потрібні всіх підрозділах.
А ти
Що FPV, так само мавіки для розвідки, все треба.
ближче підійди, щоб ну. Е, оцей автомобіль скажи, як було.
Приїхали хлопці на позицію, тільки повиходили, зайшли, прилетіло пару метрів від машини.
Добре, що
Добре, хлопці, всі цілі живі, дякувати Богу. І машина виїхала, правда, без одного колеса, але виїхала.
Ну, дякувати Богу. Ну, не страшно на війні.
Звісно, страшно, всім страшно. Але часом людина до всього
Добре. Е,
З 22-го року, як почалася е, окупаційна війна, продовжилася, так би сказати, да, російська окупаційна війна.
звикає.
Е, просто вийшов з дому, зібрав речі і пішов добровольцем до хлопців.
Е, е, кор-
І з того часу, як кажуть, по цей, по цей день. Розкажу одне, що всі працюють 24 на 7. Всі хлопці молодці, рекси, як би сказати. Роблять, кожен робить свою справу по звільненню, е, по звільненню нашої землі від окупанта.
е, Микола, е, ти керуєш людьми, командир. От скажи, як е, таке питання. Е, Які зараз проблеми в чому? Чи є не вистачає озброєння, чи не вистачає їсти, е, чи не вистачає зарплати?
Людей не хватає.
Оце, оце відповідь. І
Все, все хватає людей не хватає.
всі таке, ну, вихід тоді, тоді треба моб- мобілізацію. І, ну, люди не дуже хочуть йти, обіжаються, що ТЦК їх ловить.
Хуйовий підхід.
Так.
Правильно. І, і ще таке питання. Звичайно, відповідь я вже знаю, що ти скажеш. Ми в цій війні переможемо.
Ну, що Ясний перець.
Відчував, що буде війна з русскими в нас?
Угу.
І от ти зараз тут.
Угу.
Так що хто там нас дивиться, не бійтеся, допомагайте, ідіть. Е, Ідіть до Миколи. Дивіться, не голий, <laughs> не похудав. Ідіть, допомагайте, ваша допомога треба, щоб нам перемогти. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Героям слава.
Слава.